Доброго дня, шановні глядачі. Мене звати Поліщук Олександр. Я являвся учнем Золотоніського професійного ліцею у дві тисячі дванадцятому-дві тисячі п'ятнадцятому роках. Здобував тут професію обліковця з реєстрації бухгалтерських даних, а також оператора комп'ютерного набору. Даний навчальний заклад сформулював мене як особистість, також дав необхідний обсяг знань для того, щоб я певною міри- мірою реалізував себе в дорослому житті, що дало мені можливості вже вісімнадцять років стати депутатом Золотоніської міської ради, а надалі отримувати керівні посади в органах місцевої влади та органах державної служби. Відповідно, запрошую вас, шановні глядачі, до навчання у Золотоніському професійному ліцеї. Я переконаний, що Золотоніський професійний ліцей, в котрому навчають за такими професіями, як тракторист, меліоратор, бухгалтер, швачка, кондитер, забезпечить вас необхідним обсягом знань, забезпечить вам гідне майбутнє та високооплачувану працю. Тому не бійтесь, поступайте в Золотоніський професійний ліцей.